Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван «Меркурій» від українського виробника торговельної марки Аміа. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 90 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. Бильця, задня стінка в дивані стаціонарна. Принцип розкладання дивану – дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину та розкладаємо диван. Отримуємо спальне місце 1 метр 32 сантиметри на 1 метр 97 сантиметрів. В цьому дивані немає короба для зберігання білизни. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Зверніть увагу, що при розкладанні дивану залишається висока задня спинка. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, і обрати інший колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!